Виконуємо номер 1268, завдання перше і друге із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. До різниці чисел 8 і 5,3 додали число 3,13. Завдання друге. Від суми чисел 7,8 і 4,5 відняли різницю чисел 3,2 і 1,4. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга додавання поза дужками. Виконуємо першу дію. 8 цілих віднімаємо 5,3. Представимо число 8 у вигляді суми чисел 7 і 1. Від'ємник переписали. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу із знаменником 17. Це буде 17 сімнадцятих. Отже, маємо 7,17 і віднімаємо 5,3. Виконуємо віднімання. Віднімаємо цілі частини 7 відняти 5 буде 2. І дробові 17 сімнадцятих відняти 3 сімнадцятих буде 14 сімнадцятих. Виконуємо другу дію. 2,14 додати 3,13. Додаємо цілі частини, 2 додати 3 буде 5. І дробові 14 сімнадцятих додати 13 сімнадцятих буде 27 сімнадцятих. В результаті суми вийшов неправильний дріб 27 сімнадцятих. Тому виділимо цілу частинку. 27 поділимо на 17, неповна частка буде 1. Знайдемо остачу. 27 відняти 17, остача буде 10. Знаменник переписали. Виконуємо додавання. 5 додати 1,10 буде 6,10. І записали результат 6,10. Завдання друге. Записуємо умову і розставимо порядок дій.
Перша дія додавання в дужках, друга віднімання в дужках і третя дія віднімання поза дужками. Виконуємо першу дію. 7,8 додамо 4,5. Додаємо цілі частини 7 додати 4 буде 11. Додаємо дробові 8 одинадцятих, додати 5 одинадцятих буде 13 одинадцятих. 13 одинадцятих дріб неправильний, тому виділимо цілу частину. Для цього 13 поділимо на 11, буде неповна частка 1, це наша ціла частина. Знаходимо різницю 13 відняти 11 в остачі 2. Отже, остача 2 – це наш чисельник, знаменник 11 переписали. 11 додати 1,2 буде 12,2. Дія друга. 3,2 віднімаємо 1,4. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наше зменшуване до віднімання. Для цього 3 представимо як 2 додати 1, переписуємо від'ємник. Одиницю представляємо у вигляді неправильного дробу із знаменником 11. Це буде 11 одинадцятих. Від'ємник переписали. Додаємо дробові частини 11 одинадцятих, додати 2 одинадцятих, це буде 3, 13 одинадцятих та плюс 2 цілих, 2,13. Віднімаємо 1,4. Тепер уже дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. Віднімаємо цілі частини 2 відняти 1 буде 1. Віднімаємо дробові 13 одинадцятих, відняти 4 одинадцятих буде 9 одинадцятих. Виконуємо третю дію. Результат першої дії 12,2 віднімаємо 1,9. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому підготуємо наше зменшуване до віднімання. 12 представимо як 11, додати 1 і додати 2 одинадцяті. Віднімемо наш від'ємник, переписуємо. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником 11. Це буде 11 одинадцятих.
Додамо дробові частини. 11 одинадцятих додати 2 одинадцятих буде 13 одинадцятих, да? Додамо 11 цілих 11 цілих 13 одинадцятих і віднімаємо 1,9. Тепер дробова частина нашого зменшуваного вже більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. 11 віднімаємо 1, буде 10. І тепер дробові частини 13 одинадцятих відняти 9 одинадцятих буде 4 одинадцяті. І записуємо відповідь 10,4. Номер 1268. Завдання перше і друге ми виконали.